Друзі, всім привіт! Радий вас вітати на каналі Доза Риболовлі. Мене звати Артем. І я приїхав сьогодні ввечері або вночі взяти реванш на річці Дніпро. Вчора був на фідерній риболовлі, просто річка мене переграла майже в суху. Я за 3 години впіймав штук 60-70 дрібної плітки. Вона була вагою до 50 грамів. Змінив 3 дистанції, але результат був один і той же. Тому приїхав сьогодні ввечері бомбануть Дніпро і спробувати половити на поплавок вночі. Сподіваюся, що у нас все вдасться, і я половлю рибки, і вам буде що подивитися. Тому бажаю приємного перегляду, обов'язково лайкосик, підписочка в підтримочку каналу. А ми будемо починати. Так, друзі, вчора використовував полуниця, замішана вже у мене є. Я її пересипав у пачку, в холодильнику тримав, тому я думаю, та ти що, запах просто клас. Там і кукуруза, і конопля, короче, там просто жирна-жирна прикормочка. Гляньте на цю фракцію. Зараз трошечки дам водички, хай поп'є і будемо закармлюватися. Так, друзі, ось такий у нас столик зручний якраз. У нас є черв'ячок 4 сезони горішні плавні, завжди номер телефону є в описі під відео. Також спрей від Мегалодон, аніс, малинка і чесничок. Те, що потрібно для карасика. Є ось така кукурузка універсал від Робін. І, друзі, остання риболовля дуже-дуже гарно спрацювала. Це ось ці два смаки. Це хірабуна від Мегалодон, уже готове тісто для поплавкової риболовлі. Дуже класно спрацювала і зайшов в Горішніх Плавнях в Два Карася, можна придбати дану продукцію. Подивився, що велику кількість привезли нових смаків і не втримався і купив ось такі ще 5 смаків. Полуничку, грушку, ванільку, туті-фруті і ананас. Такі взяв коропові смаки, можна сказати. Ну, плюс у нас є горох і кукуруза. Тому не втрачаємо час, щоб ви бачили, на годиночку у нас без 20 9. Зараз закинемо 3-4 шарика прикормочки і будемо починати. Так, друзі, на старт кину такі 4 кульки невеликих і будемо вже наживлятися. Ось отак от.
Раз, два, три, чотири. Чудово. Так, ну що, можна вже й закинутися. Друзі, дуже хотілося спробувати саме ананас чомусь, не знаю. Ну, можливо, тому що я його і люблю як фрукт. Ну, хотілося іменно саме на ананасик. Ах, бомба. Ананасова бомба просто, друзі. Мені що подобається, гарно тісто і на гачку тримає, і рибка підходить дуже гарно. Так, глибина до 2 метрів. О, де я вже там зачепився. О, все. Ще прийшлося трошечки, друзі, потратитись на ці поплавочки такі, бачите, світящіся. Ну, а сюди по класиці причепимо черв'ячка. І відразу анісом. Давно вже не тримав рибу, друзі, нормально, тому хочеться якнайшвидше отримати клюваку. Все, полетіло. Ну, все, чекаємо на перше клювання. Ось вона перша клювака. О, друзі, знову вона. Ну, видно, що кипить. Дріб'язок якийсь. Ну, ось таку я на фідері ловив. І то навіть це, можна сказати, здоровеньке. Просто задовбала. Ну, початок єсть. Я дивлюся, що поплавок не встає.
Ще в кувшинку зайшов. О. Так, друзі. Перший Карасевич ось такий невеличкий, але єсть. Без 15, майже годину. Поплавки дрібнота шевелить. І ось влітає перший Карасевич. Ну, початок єсть. Сподіваюся, зараз він прокинеться. Поставив я черв'ячка. Думаю, спробую все-таки його. Тягала, тягала, і оказалося, що це карасик. Ну, глянемо зараз. Можливо, міло чуть-чуть засне через якийсь час. Ось така густерочка. Непогано, друзі. Бачите, на долоньку якраз. Теж храбачка захотіла з анісом. Так, ну починає більш-менш нормальна риба проклювати. Давайте повторимо по черв'яку.
Ні, це, наверное, сазанчик.
Подсак брать?
Ні, я сам.
Брать.
А, не, это.
Точно не брать подсак?
Ні, я сам. Так, друзяшка.
Карасик.
Ні, сазанчик.
Охуеть.
Опа.
О, чудо.
Угу. О, це ми такі.
Так, друзі, покльовочку не вдалося засняти, ну.
Ну так вот.
Ось такий красень зайшов. Нарешті. Теж спокусився на черв'ячка. Зараз його акуратненько. Гарно сів. Ось такий. Ну, мабуть, грам 300-400. Симпатична рибка. Зараз ми її сфоткаємо і відпустимо. Так, ну ось такий красень. Ну що, будемо чекати батька. Хай пливе, підростає. Пішов гарно. Де ж карасик наш? 22. 10 майже. Чекаємо карасів вже все-таки. Або великих сазанів уже тоді, раз пішло так. Так, друзі, ну що, час плине. Давайте ще трошечки докормимося. Такими невеличкими кульками будемо, тому що бачили, сазанчик заходив. Карасі були. Декілька штук, дрібноти було просто тьма. Так, зараз у нас. Ага, да. Щоб нам вистачило, щоб не прийшлося домішувати корм. Все чудово. Пішов корм, чекаємо. Чекаємо на сазанів. Після тої покльовочки вже хочеться сазанів. Уже карасів не хочеться, вже хочеться сазанчика тягати.
Нарешті. Нарешті, друзяки. Такий карасєвич влітає невеличкий, ну, все-таки приємно. Бере з-під кувшинки тільки риба. Тільки звідтіля. Там он постійно щось теж блимає, блимає. Але толку немає. Пробував я туди ставив і кукурузу, і черв'яка. Результат поки що там одинаково. Що притопило так, як начебто. О, друзяки. А ось вам і хірабуна. Перший карасик єсть. Тутті фруті. Теж такого самого розміру. Так, тише, тише. Теж ось такий влітає. Що у нас фіксуємо? 22,44. Ну, можливо, зараз і піде воно трошки хоч. Відразу два карася. Але докормився я десь приблизно хвилин 20-15 на 11 десь. Десь так. Ну, чекаємо. Відразу хтось хірабусі, кажу, є вже. Да-да-да-да-да, то прям можна пробувати, не, рано. Рано, я занадто вже поспішив. Ну, дрібнота, друзі, можливо, заснула дрібнота. І вже піде хоч більш-менш нормальна риба. Пішла, друзі, херабуна працювати. Ось такий карасик. Але відразу майже.
Ось такий мелкожопик клюнув. Карасевичі. Ну, вночі, друзі, не холодно, не жарко, вони клюють, що ще потрібно. Хай хоч такі клюють. Комарики спать лягли вже годинку як назад. Другий поплавок щось теж туті-фруті тягає. Ось такий карапузик клюнув. Хробачків захотів. Нарешті крупнячок <laughs> підтягнувся. Ось такий карасевич, друзяки. Невеличкий, ну хоч такий прокльовує. Так, а що там відбувається? Дуже вяло вставав поплавочок. Холоста. А непогано клав. Зараз, друзі, без 20 12, у 12 кину ще декілька кулій корму.
Сюди цього карасика. Друзі, ось такий. Ну, на долоньку. Бачите? Іменно на долоню. Поставив я, друзі, і друге вудилище на тісто. І все одно з-під кувшиночки, ви бачите, покльовочка відразу. Щось черв'ячок притих поки що. Тут теж треба замінити. Хоча, бачите, трошки ще й висить. Єсть. Ух ти, блін. Груша працює, друзі. Ось такий карапузик. Черговий. Залітає. А ні. Це ванільку я почав ставити наліво. На правій так і тримаю туті фруті. Там теж веде потихоньку. Без 22 майже викидаємо той корм, що залишився.
І будемо чекати на рибу. Все. Ще 1,5 годинки посидимо, спробуємо щось іще впіймати гарне. Так, як ви бачите, нічого не змінюється. Знову поставив черв'ячка. Розмір рибки такий, який і був. На пів на третю вже. Потрібно закруглятися, мабуть. Да, друзі, як ви бачите, розмір той же самий. Хоч херабуна, хоч черв'ячок, сьогодні карасик дрібний. І ще разочок закину і хорош. Так, на годиннику 2:30 вирішив завершити нашу риболовлю. Вдалося трохи половити карасика. Розмір ви самі бачили який. Але ж, друзі, це було вночі. Обов'язково буде цікаво почитати вашу думку, як ви вважаєте, ця риболовля гарна, не гарна, що розмір карася. Я задоволений 50 на 50. Задоволений, що клювала, незадоволений, що розмір хотілося б трошечки більше. І, звісно, велика кількість дрібної риби. Ну, половили рибки трошечки і на тому дякуємо річці Дніпро. Друзі, з вас обов'язково лайк, підписочка, з мене нова риболовна пригода. Всім до побачення, всім мирного неба. Всім пока. Так, друзі, що вдалося наловити сьогодні? Ось таку кількість рибки. Ви бачите, один заліковий карасик, а то все дуже-дуже дрібненьке, можна так сказати. Але ж клювало, задоволення якесь невеличке принесло, тому залюбки відпускаємо її назад у воду, хай росте.
Хоча б можна було б кудись відвести, запустити в інше місце, щоб карасик розводився. Ну, хай вже в Дніпрі живе. Так.